Вітаю! Сьогодні знаходимося на одному з об'єктів, на який мене запросили, аби під'єднати автоматику для пелетного пальника і запустити власне котел для роботи на пелеті. Що маємо? Котел Фенікс на 15 кВт, 15R. Деякий час він до цього працював на дровах, то маємо, скажімо так, робочий вигляд. Сьогодні хочу розказати трішки про котел. Так як монтував не я, хочу зазначити плюси, мінуси, помилки стосовно цього підключення. Ну, власне, таке має бути. Отже, котел 15 кВт. Має виходи на 1,5 дюйми ДН40. Згори подача задньої частини, не будемо зараз туди лізти, зворотня труба. Також з задньої частини є півдюймовий вихід для зливу або заповнення котла. Ще згори в нас знаходиться 3/4 різь внутрішня для підключення терморегулятора. Дуже, я вважаю, зручне розташування, адже цепок може бути, не буде йому мішати бункер. А також згори є півдюймовий вихід для запобіжного клапана, який також надається в комплекті. Також є електронний термометр, який показує температуру, актуальну температуру, яка є в котлі. Отже, 4 дверки, теплообмінник для загрузки твердого палива, для обслуговування реторти і для чищення. Маємо взагалі 4 полки теплообмінник. Бачимо, яка сталь, міліметрів 5 не менше. Раз, два, три. Четверта трішечки укорочена. Видно?
Мгм.
Також, що мене здивувало, приємно здивувало, це розташування колосників, що аби перевести котел в режим на дровах, нам необхідно щось демонтувати, щось переробляти. Ми просто вимикаємо автоматику, під'єднаємо цепок, закинули дрова, котел вже працює. Це дуже гарна ідея. Хоча в нас не дуже велика по габаритам топка, але розуміємо, що це котел на 15 кВт. Топка в нас 40 см глибиною. Це більш ніж достатньо для зручного закидання дров. Далі.
З нижньої почну. Для чищення, на жаль, в комплекті не йде лоток, але в нас рівні стінки. Я знімав інші відео, там, де котел Альтеп внутрі має ширину більше, ніж дверцята, то там лоточок не стане. В цьому випадку дуже зручно, якби туди зробити лоточок, вставити, і чищення дуже просте, вийняв і витрусив. Також обладнаний піддувалом таким. І середня частина реторта. Реторта в нас зроблена таким чином, що внутрішня чаша, вона в нас провертається, аби пелета не скоксовувалась, не утворювала коржі і все гарно працювало. Поряд бункер. Бункер у нас ставиться тільки з цієї сторони. Це не можна його перекидати туди-сюди. З бункера пелета під своєю вагою йде в цю трубу, в якій розташований шнек, мотор для шнека з редуктором, який, власне, подає нашу пелету в реторту. Ту ж саму реторту надмухується повітря, таким чином відбувається горіння. Запобіжні заходи, аби не сталося біди, аби не було пожежі, аби вогонь не перекинувся в наш бункер. Тут знаходиться в нас і датчик від автоматики, який у випадку, коли нагрівається ця труба, він вимикає роботу вентилятора, вимикає податчик, власне, вимикає все, окрім насоса. А також система безпеки з задньої частини до котла під'єднана невеличка ємність на 5 літрів з водою. Якщо оцей датчик, який тут розташований, помічає, що нагрівся наш шнек, то це все діло заливається водою, аби не було пожежі. Це на питання, наскільки безпечна ця конструкція. Ну, при моїй пам'яті проблем з такою конструкцією ніколи не було. Що ще можна розказати про котел? Розпалили все, ну, клієнт більше, майже 2 місяці робив, топив дровами.
дровами. І наразі ми будемо під'єднувати, запускати його на пелеті. Стосовно під'єднання. Під'єднано стальними трубами. У нас завжди твердопаливний котел має під'єднуватись стальними трубами. Будь це або зварні труби, або інші системи сталевих труб. Але це має бути сталева труба, адже у нас не виключені випадки, коли котел може закипіти, коли може температура піднятися занадто високою, то саме металеві труби, металеві, не стальні, металеві, мають бути присутніми при обв'язці котла. Наразі цей котел встановлений без буфера. Може, це не обов'язковий елемент, так як у нас є автоматика, яка буде дозувати нашу пелету, у нас не буде якогось процесу надто перегрівання, але при роботі без буфера, особливо в такий час року, як коли тепло, то в нас може бути таке, що котел буде тактувати і коли мало горить, часто тухне пелета, вона буде спікатись. То краще цей котел використовувати з буферною ємністю. Також цей котел наразі в обв'язці не обладнаний триходовим клапаном антиконденсаційним, але це буде виправлятися, зразу проговорю. Клієнт в курсі, клієнт каже, що це буде виправлятися. Тобто тут між зворотньою трубою і подачею має ставитись клапан, який буде завжди підтримувати температуру на зворотці 58 градусів. В інструкції це чітко не вказано, на жаль, але як видно з опису, то це має бути 58 градусів. Це треба враховувати при замовленні цього клапану. До того ж, котел у нас розрахований на максимальний тиск роботи 2 бари. Це треба також мати на увазі, коли проєктуємо систему, особливо якщо у нас котел буде не один. Якщо у нас він буде працювати в парі або з газовим, або з електрокотлом, рекомендований тиск 1,5 бари. Так, це нормальний тиск для роботи всіх інших приладів, але на системі має бути запобіжний клапан на 2 бари і не більше. В комплекті йде отака ось заглушка. Коли ми топимо дровами, ця заглушка ставиться в реторту і вона просто закриває, щоб туди не сипався попіл, не забивалася реторта, щоб її було легко розконсервувати і перейти на інший вид палива.
Ну, комплектується котел автоматикою. Автоматика пишеться Altep від торгової марки Tech ST37N. Скажімо так, все добре в цій автоматиці, але, на жаль, тільки на польській мові. Ну, я думаю, що до цього можна і звикнути, але ну, трішечки така незручність. Будемо зараз розпалювати котел. Розпалюється геть не складно. Чесно, набагато важче його затушити, аніж розпалити. Ну, такий невеличкий огляд про котел. Дуже гарний котел, мені дуже сподобався. На жаль, при транспортуванні його трішечки пошкодили, але це зовнішній тільки шар ізоляції, який ніяким чином не впливає на роботу. Також він утеплений, тобто, коли його торкатись, то він не буде гаряче. Що і добре. На все добре!